Найщиріші вітання глядачам Вінницького державного телебачення. Це програма «Трибуна». І сьогодні наш гість – народний депутат України Геннадій Віталійович Ткачук. Я рада вас вітати, пане Геннадію.
Вітаю всіх вінничан.
Розпочнемо із законопроекту тридцять п'ять двадцять чотири. Голосування за конституційні зміни в частині правосуддя. Дайте роз'яснення.
Ну, безумовно, це прогресивний крок, тому що безпрецедентний на теренах не тільки України, а й всього пострадянського простору, коли ми змусимо пройти переатестацію дев'ять тисяч, всі дев'ять тисяч суддів. Вони будуть, буде створена незалежна комісія з різних організацій, чиновників, громадських, ну, безумовно, громадських чиновників, фахівців, юристів, правників.
Громадська організація.
І створена ця комісія, і будуть всі дев'ять тисяч, я наголошую, всі судді проходити переатестацію. Зрозуміло, що воно не до вподоби, в першу чергу, суддівському корпусу, але оскільки на сьогоднішній день суддям і суддівській гілки влади в Україні довіряють приблизно чотири відсотки населення, з цим треба щось робити і якось змінювати ситуацію. Я вважаю, що ті судді, які, на яких є нарікання від громади, від людей, які ми розуміємо, ну, одіозні судді, да, там, ну, і такі є, Царевич, Вовк, багато людей, ті, які засуджували незаконно репресії людей на Майдані, та й приймали безліч незаконних рішень, вони мають бути позбавлені це, це, бути, право судити іменем України і виносити рішення іменем України. А в той же час люди, які закінчують вищий учбовий заклад, які здали іспити, які пройшли певну атестацію, вони повинні зайняти ці, це, ці місця. Хочу наголосити, що у нас приблизно вісім-дев'ять тисяч студентів щороку випускаються юридичних факультетів. Тобто фактично не може, не буде проблем з переатестацією, а також з наповненням людей сьогодні в суддівську, в суддівський корпус.
Зрозуміло. Як відомо, Радикальна партія ставить питання про повернення до коаліції. Які умови ставить Олег Ляшко?
Ну, Радикальна партія дійсно говорить про те, що вона вважає за потрібне долучитися до коаліції.
Мені не зрозуміло, навіщо вони виходили з коаліції. От друге питання, вони бажають переформатувати коаліцію. Тоді вони мають сказати, кого вони хочуть бачити в коаліції, кого вони не бажають бачити. Наголошую на тому, що в коаліційній угоді, в якій і був, була радикальна партія, там було чітко прописано, що опозиційний блок, тобто чи бувші члени партії регіонів, не мають права бути в коаліції. Ми можемо форматувати коаліцію лише таки з тих, хто є сьогодні в парламенті, за виключенням опозиційного блоку, бо там здебільшого всі, всі члени партії регіону, ну, більше їх. От така наша думка. Олег Ляшко, з моєї точки зору, зору робить такі епатажні заяви. Остання його заява, що він може бути прем'єр-міністром. Таке, ну, для мене заявляти багато можна чого. Він може бути і Наполеоном, але інша справа, хто за це проголосує. От, ті вимоги, які вони ставлять сьогодні, я вважаю неприйнятні. От, тому що є, ну, скажімо, здоровий глузд, певний, а в більшості це популістичні кроки. От, там, і, ну, на, візьмемо, наприклад, да, там Олег Ляшко розвозить, показує ролики, де він везе на, на, на велосипеді підвозить селян, а в той же час, наскільки я знаю, він на, на одній з дорожчих іномарок їздить на роботу. Ну, тобто багато таких речей, які відбуваються, ну, одна справа говорити і піаритися, а друга справа, зовсім інша справа, це робити конкретні, реальні кроки щодня. Зрозуміло, що Олегу Ляшку, напевно, вже некомфортно бути в опозиції разом з тим же опозиційним, як він називає, злочинним блоком. І ми бачимо, що здоровий глузд таки іноді перемагає, він голосує за певне рішення, іноді не голосує. А в коаліційній угоді у нас було записано, що якщо приймає Рада коаліції голосування, то голосують всі. Ну, мається на увазі більшість. Сьогодні цей принцип порушений. Безумовно, ко- коаліційну угоду потрібно переписувати, змінювати дати, бо багато чого не виконано, а багато що вже вдалося, а здебільшого планів більше і бажань більше, аніж можливостей.
Пане Геннадію, у зв'язку з цим, чи можливим є внесення змін до коаліційної угоди?
Так, можливим, і я вважаю, це потрібно. Ну, по-перше, я наголошую на тому, що коаліція приймала, попри всі гучні заяви, чіткий план дій, і його підписали всі фракції, які вийшли до коаліції, і всі особисто депутати, які йшли, в тому числі і я. По-друге, на сьогоднішній день там було чітко прописаний е, місяць і рік виконання певних завдань, коли які закони ми плануємо прийняти. Ну, там, суддівський корпус, поліція і так далі, і так далі, і так далі. Тобто На сьогоднішній день е, треба вносити корективи. Безумовно, час іде, життя змінюється, е, вимоги суспільства більші. Коаліційна угода, я вважаю, не діє в тому, ну, як аспекті, як вона планувалася, і на, на даний час е, потрібно сьогодні переписувати коаліційну угоду або принаймні її оновлювати. Всім депутатам, наголошую, всім депутатам, які входять до коаліції, було розіслано е, певний бланк, який вони і, і пропозиція надати своє бачення існування коаліції. Ну, чи то оновлена, чи то доповнена, чи як то її називати, але хто вважає, і я буду давати свої пропозиції, які я бачу, напевно, якщо люди обговорять і, і приймуть це рішення, будемо. Якщо ні, будемо далі рухатись. Тобто сьогодні кожного з тих, хто є в коаліції, з кожного депутата, йому дають можливість внести свої пропозиції, як він бачить і для виходу країни, ну, принаймні з кризи, і, і, і розбудови подалі в Україні міцної, потужної держави.
Зараз багато говорять про кризу стосунків президента, прем'єра та коаліції. Чи помиляються люди?
Ні, ну вона ж існує криза. Ну, ми бачимо, і вона криза, тому що це, знаєте, як риба, рак і лебідь. Знаєте, є така басня Крилова. Тому нам дійсно треба все згуртуватися, бо кожен думає більш за все про політичні дивіденди. Там, да, там, от. Нам треба згуртуватися і думати не про певні дивіденди і бали, чи можливі вибори дострокові. А сьогодні вже більш, більше аналітиків, а саме головне політиків, налаштовано на це. От. А нам треба думати, як вивести країну з кризи, як змінити, закінчити, скажімо, протистояння на Донбасі. А воно може бути закінчено одним шляхом, коли ми контролюємо свій кордон на, на границі з Росією. Росія це розуміє. Санкції, я наголошую, Росію виснажують. Росія на сьогоднішній день вже йде на певні поступки, але багато що треба ще долучити для того, щоб, ну, скажімо, збудувати мир на нашій землі. Я пишаюся тим, що на сьогоднішній день вже нема таких, ну, серйозних втрат України, як було під Іловайськом, як було під Донецьким, в Донецькому аеропорту тому, от, ну, Донецькому летовище. І ми сьогодні є який крихкий мир. Тепер треба його підтвердити тим, що наші Збройні сили мають нарощувати свою присутність, наші Збройні сили повинні модернізуватися, дякувати нам допомагає весь світ у цьому. І це, в свою чергу, зобов'язує нас рахуватися з думкою наших партнерів, Євросоюзу, американців, всіх тих, хто на сьогоднішній час допомагає нам і фінансово, і підтримує нас, а саме головне – вводить санкції Росії, які її виснажують.
До речі,
Тому є, є певні розбіжності. Я думаю, ці розбіжності будуть закінчені на наступному тижні, коли, на цьому тижні, коли буде переформатована, скоріш за все, Не коаліція, а уряд. Багато, багато міністрів довели свою неспроможність реформувати галузь, ну, невміння, там, скажімо, не виправдали довіри, яка була їм виказана і коаліцією, і народом України. Ці міністри зазвичай написали, на сьогоднішній день мені відомо, три міністри написали заяву за власним бажанням.
Хто саме?
Ну, міністр Квіташвілі, Міністерство охорони здоров'я, міністр Пивоварський, міністр інфраструктури. І вчора написав Павленко, міністр агропромислового комплексу.
Аграрної політики.
От. У нас немає міністра по екології також. І зараз, я думаю, ще будуть якісь перестановки. Дуже серйозно відстоює сам прем'єр-міністр Яценюк, ніяким чином не хоче, щоб міністр Аваков ішов або у відставку, або пішов там, ну, на якийсь інший, на якусь іншу роботу. Але з моєї точки зору, все-таки Міністерство М В С, воно сьогодні пробуксовує. Ну, тобто сподівань немає, міліція змінила назву на поліцію, радикальних якихось рішучих кроків немає. От. І тому дуже багато є в цьому прикладів.
Зрозуміло. Ви вже кілька слів сказали про санкції. Нещодавно суд Є С зняв санкції з Арбузова та Азарова. Разом з тим, Генеральна прокуратура України заперечує цю інформацію. Дайте роз'яснення, будь ласка.
Це говорить про те, що іноді і коаліція, і депутати Верховної Ради голосують не за тих, хто відповідає вимогам. Ну, наприклад, ми голосували за внесеного міністра від генерального прокурора Махніцького від «Свободи». Оце його прямі дії. І скільки б на сьогоднішній день з екранів телебачення політична партія «Свобода» не розповідала і не вчила людей, як робити, як, як знаходити злочинців, як боротися і так далі, в них був унікальний шанс, в них був їх підконтрольний цій політичній силі генеральний е, прокурор Махніцький. Сьогодні Махніцького ніхто не бачить, ніхто не чує, а справи, які він порушував, чи ті от в Інтерпол, які він подавав, вони розвалюються. Це стосується не тільки Арбузова, це стосується Злочевського і багато інших, там, Клименка, ну ми вже кажемо сьогодні про Азарова, скоро до Януковича дійде. Це говорить про те, що так вони ці справи були зроблені. І тому перед тим, як політична партія дуже палко заявляє про свою бажання боронити країну, треба було сказати, що вони зробили, коли вони мали повністю зразу після Майдану повноту влади. Наступник, який прийшов, Ярема, прокурор з міліцейського середовища, він теж не виправдав сподівань. Ви розумієте, що цей прокурор теж Я не знаю, тишком-нишком нічого путнього не зробив, скоріше, з моєї точки зору, і це наслідок того, що ми, ми сьогодні бачимо. Сподіваємося, що Шокін, все ж таки ті справи, які він подав до Інтерполу, вони будуть далі розслідуватись, бо інакше, ну, це буде повна, ну, якийсь абсурд. Знаєте, люди загинули, Революція Гідності відбула, всі говорили про десятки, сотні, мільярдні, наголошую, статки оцих пройдисвітів, які обікрали Україну, а проти них нічого не порушиться. От. Тому ми, якщо Шокін не буде й далі в такому руслі працювати, то, напевно, йому треба дякувати, і хай йде відпочиває на пенсію. Я, я вважаю, на, на сьогоднішній день кримінальні справи, які стосувалися Майдану, які стосувалися розкрадання держави, вони мають бути, ну, показовими. До речі, до кожного дня нас закликають боротися з корупцією. То от конкретно це корупція, це Межигір'я Януковича і не тільки. Це сотні тисячі гектарів угідь, це те, що ми бачили Клименка і так далі. Ну, а на сьогоднішній час робота не ведеться. Є два варіанти: або це змова, або це недбалість. І той, і інший варіант, вони мають бути покарані.
Змова з ким?
Ну, з тими, хто фігурантами справи, я маю на увазі там, з тим же Арбузовим, з тим же Клименко, ну, я не знаю, з тим же Злочевським і, і, і тими, хто знаходиться там і в інших, в Іспанії, вони ж поховалися по всьому світу. І ще трошки при таку, ну, такого управління Ем Ве Ес, прокуратури Ес Бе У, то вони вернуться сюди як герої. І будуть розповідати, що вони все життя працювали на благо України. Але ми ж то пам'ятаємо ті маєтки в Австрії сина Азарова. Ми пам'ятаємо ті сина е, бувшого президента, ну, президентом його назвати важко, Віктора Януковича, цього донецького хлопця, який там якось так стало, стало, що він став президентом. Дякую вінничанам, що вони за нього не голосували, принаймні в більшості своїй. Але я хочу наголосити, що на сьогоднішній день нам потрібно вкрай ставити точку. Якщо на даний час крапку, якщо на даний час не буде е, ніякої реакції від Шокіна, нам треба думати про наступника. Іншого шляху немає.
Все-таки, пане Геннадію, чому затягується, на вашу думку, процес конституційних змін?
Конституційних змін він не затягується. На сьогоднішній день ми, роз... ми надіслали одна проста відповідь. На сьогоднішній день фактично в залі немає триста голосів. І це чиста правда, і, а інше, що б хто не говорив, то від лукавого. Перше. По-друге, ми не можемо не змінювати країну конституційних змін. Всі заклики, наприклад, Арсенія Яценюка щодо всенародного референдуму, Це від лукавого. Чому? Тому що хто похвалив Арсенія Петровича за цю гарну ідею? Віктор Медведчук, кум Володимира Путіна. Тобто я говорю про те, що на референдумі можна поставити два-три питання, і вони мають бути або стверджені, або ні. Там буде бути в Україні федералізації, чи буде унітарна держава. І народ має чітко усвідомити, за що він голосує. А такі речі, коли ми говоримо про окремі повноваження окремих регіонів, де не говориться ні про який особливий статус Донбаса, то, ну, скоріш за все, це нелогічно. І це просто гра, загравання з виборцями, з людьми і введення їх в оману. Це те саме, як на сьогоднішній час сказати, а ви, ви, роздати референдум, провести референдум і сказати, а ви за те, щоб у вас була така зарплата, як у Європі? Да, так чи ні? Ну, дві відповіді. Ну, то, звісно, ми знаємо результат. І тому багато інших. Наприклад, українці за те, щоб була така медицинська страховка, як в Америці. Ну, і, і, і знов-таки два результати, так чи ні. Ну, це свідомо популізм для того, щоб загравати з людьми. Нас, насправді треба чітко усвідомлювати, нам потрібно сьогодні встановити мир, а саме головне – кордони наші вернути. Я маю на увазі Луганська, Донецька. І далі говорити за Крим, який, який на сьогодні. На сьогоднішній день ми чітко усвідомлюємо, що Путін розуміє і він готовий повернути Донбас, ну мається на увазі забрати звідти свої збройні сили, не давати цим пройдисвітам, терористам, я не знаю, цим всім Пушиліним, Захарченка, Плотніцьким, не давати зброю, буки, гради, ну і все решта. Звідки воно в них все? Не надавати їм, і тоді ми швиденько зачистимо цю всю погань. Далі треба думати. На сьогоднішній день Путін торгується. Я вийду з Донбаса повністю, але Крим не обговорюється. Я вважаю, це неприйнятно. Крим – це українська земля, це наша територія, і Крим також входить, в анексований Крим Росії входить до сфери наших інтересів. Це наша земля, там наші люди. А хто не згоден з тим, я вважаю, ну, у мене такі радикальні погляди на цей. Хто не згоден, будь ласка, в Росію у вас є час виїхати і прийняти російське громадянство. До речі, з Одеси деякі люди виїхали. На сьогоднішній день жалкують.
Зрозуміло. Пане Геннадію, на жаль, час нашої зустрічі добіг кінця, але традиційно кілька хвилин у вас є, аби звернутися до ваших виборців, ваших вінничан.
Я думаю, що все у нас вийде. Україна стоїть на вірному шляху євроінтеграції. В цьому є підтримка спільноти світової. Я ще раз кажу, всі політики світу, всі країни світу нас підтримують в цьому, в боротьбі з російською агресією. Але нам треба виконати деякі домашні завдання. Там, да, боротьба з корупцією, там, переформатування уряду, е- щоб ми зробили, там, скажімо, чітку страхову медицину, підвищення життєвих стандартів. Це те, що залежить від нас. І нам треба йти. Ми не можемо йти цим шляхом. Ми не можемо бути відірвані від суспільства, від європейської спільноти, від світової спільноти.
І все в нас вийде. Я думаю, що ми переможемо цього Путіна. Донбас однозначно вернеться в склад України, от, за виключенням тих, хто там повтікають звідти, скоріш за все, або ми їх переловимо. І на, на, з Кримом буде трошки важче, трошки тяжча дорога, але я думаю, якщо ми збережемо таку тенденцію, покажемо єдність, покажемо силу, покажемо рішучість, ми переможемо.
Крим буде наш.
Крим буде теж наш.
Дякую, пане Геннадію. В гостях програми «Трибуна» був народний обранець Геннадій, Геннадій Віталійович Ткачук. Я ще раз вам дякую. Побачимось обов'язково. Нехай щастить. Бачиш, я починаю писати. Крапка.
Я брав цей айпад, коли так все.